П'ять мільйонів. Саме стільки коштуватимуть місцеві вибори у Сумах. Підрахунок включає в себе два тури і роботу не однієї, а трьох виборчих комісій, зазначили у мерії. За словами чиновників, якщо раніше мова йшла про майже три мільйони гривень, нині слід додавати гроші, бо тридцятого вересня в обласному центрі терміново створили ще дві районні комісії – Зарічну та Ковпаківську.
Ще додатково необхідно двісті сім тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні. Це ще до першого туру. На Зарічну і Ковпаківські комісії додатково.
Додатково двісті сім тисяч на перший тур, да?
Так. Для Зарічної і Ковпаківської на перший тур направлений лист сто двадцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні. Для другого туру на Зарічну і Ковпаківську необхідно вісімдесят тисяч шістсот тридцять вісім гривень. І для проведення другого туру необхідно ще один мільйон дев'ятсот сорок п'ять п'ятдесят дев'ять гривень. На сто двадцять п'ять ми вже направили, на двісті сім, на вісімдесят і на мільйон дев'ятсот. Сьогодні ми всі письма з розрахунками будемо направляти.
Усі гроші з державного бюджету. На місцях тільки обраховують необхідну суму. Нагадаємо, в цілому для проведення місцевих виборів в обласному центрі готують сто тридцять одну дільницю, з них сто чотирнадцять загальні, сімнадцять спеціальні.
Більше місяця, півтора місяця буде працювати.
Здійснено обстеження всіх приміщень для роботи дільничних виборчих комісій, складено відповідні акти. Фактичний стан наступний. Приміщення по всім, по всім сто тридцять, по усіх ста тридцяти дільниці виділені на сьогодні, відповідають на дев'яносто, дев'яносто вісім відсотків приміщень відповідає вимогам, встановлених Центральною виборчою комісією. Лише два у нас виключ-, два виключення складають, це сорок років жовтня, сорок дев'ять А та Орджонікідзе вісімдесят дев'ять, але завжди ми маємо вже досвід проведення виборів на цих дільницях і питань не, не виникало.